Оскільки клімат продовжує змінюватися, а погодні умови стають все більш непередбачуваними, важливо наповнити наші сади багаторічними рослинами, які не тільки красиві, але й стійкі до посухи та рясних дощів. В Україні ми теж стикаємося з посушливими періодами, тому при виборі рослин для саду важливо враховувати їх здатність виживати без частого поливу. Кращий варіант-це місцеві види, які ідеально пристосовані до наших умов. Вони найвитриваліші і невибагливі, забезпечуючи красу і цвітіння весь сезон. Якщо вам цікаво створити сад з мінімальним поливом та економією води, ось 27 рослин, які чудово підійдуть для таких умов. Але спочатку давайте розберемося, що таке сухий сад. Що таке сухий сад? Сухий сад – це метод садівництва, при якому полив зводиться до мінімуму, щоб заощадити воду. Такий підхід вимагає ретельного планування і використання посухостійких рослин, в тому числі місцевих видів. Цей метод також називають ксероскейпінгом, і він стає все популярнішим серед садівників у посушливих регіонах. Рослини, пристосовані до сухих умов, вимагають менше догляду, добре ростуть навіть в бідному ґрунті і прощають нечастий полив. Деревій. Ботанічна назва – Екілея милофалеум. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до 40 см. Зони морозостійкості – 3-9. Деревій часто зустрічається вздовж доріг і на пустирях. Він легко проростає, швидко поширюється і не вимагає особливого догляду. Існують як дикі, так і культурні сорти з квітами від білого до темномалинового. Ця рослина приваблює корисних комах, стійка до шкідників і запобігає ерозії ґрунту. Висаджуйте деревій поблизу інших посухостійких рослин і забезпечуйте хороший дренаж. Обрізка відцвілих сувіть продовжить цвітіння. Очіток. Ботанічна назва – Sedum spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота залежить від виду. Зони морозостійкості 3-9. Очіток відмінно росте в жаркому кліматі і майже не вимагає поливу. Популярний сорт – осіння радість, цвіте в кінці літа і восени рожевими і ліловими квітами. Його сланкі види ідеальні для кам'яних стін, рокаріїв і бордюрів. Вони швидко розростаються і пригнічують бур'яни. Седум невимогливий до ґрунту, але важливо забезпечити хороший дренаж. Анісовий ісоп. Ботанічна назва – Агасточ фоеникулам. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 90-150 см.
Зони морозостійкості 5-9. Ця рослина родом з прерій Північної Америки. Воно не тільки красиво, але і володіє пряним ароматом, що відлякує шкідників. Після вкорінення анісовий ісоп майже не вимагає догляду. Його пухнасті фіолетові суцвіття приваблюють запилювачів. Посадіть його там, де він може вільно розростатися, оскільки він швидко поширюється кореневищами. Золотушник. Ботанічна назва – Солідаго. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60-180 см. Зони морозостійкості 2-8. Золотарник росте майже скрізь і стійкий до хвороб і шкідників. Він ідеальний для посадки уздовж парканів або на кордонах ділянки. Ця рослина приваблює бджіл і метеликів завдяки рясному цвітінню. Юка. Ботанічна назва – Яка SPP. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від 60 см до 9 метрів. Зони морозостійкості 4-11. Юка – ефектна рослина з мечоподібним листям і високими квітконосами. Вона витримує як посуху, так і морози до мінус 20 градусів Цельсія. Поливайте юку раз на тиждень, якщо вона росте в саду, але загалом вона може обійтися без води. Ехінацея. Ботанічна назва – Екінеша перперія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 90-120 см. Зони морозостійкості 3-8. Ехінацея добре росте на сонці та в дренованому ґрунті. Вона приваблює птахів і метеликів, допомагаючи запиленню інших рослин. Поливайте її тільки при сильній посусі. Лаванда. Ботанічна назва – лавандула анастифалея. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 5-9. Лаванда легко вирощується, стійка до посухи і має приємний аромат. Вона відмінно виглядає в рокарії і поруч з овочевими грядками. Ірис. Ботанічна назва – Айрис джаманаїка. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-120 см. Зони морозостійкості 3-10. Іриси не вимагають особливого догляду і добре переносять посуху. Їх кореневища швидко розростаються, тому їх можна ділити і розсаджувати. Декоративні луки. Ботанічна назва – елем. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-150 см.
Зони морозостійкості 4-9. Ці рослини з кулястими сувіттями приваблюють запилювачів і відлякують оленів. Вони чудово підходять для сухих садів. Лілійник. Ботанічна назва хмеракалис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-120 см. Зони морозостійкості 3-11. Лілейники невибагливі, стійкі до посухи і цвітуть все літо. Їх коріння запобігають ерозії ґрунту. Підсумок. Сухий сад – це чудовий спосіб створити гарний ландшафт з мінімальним доглядом. Вибирайте місцеві рослини, які підтримують екосистему і будуть радувати вас багато років.